І далі пригадаємо, а що саме вдалося узгодити на саміті миру, який цими вихідними тривав у Швейцарії. Зокрема, йдеться про продовольчу, ядерну безпеку, передачу ЗАЕС під контроль України і МАГАТЕ, повернення викрадених Росією дітей та полонених. Власне, це основні пункти спільного комюніке, яке підписали вісімдесят країн та чотири організації під час саміту миру. Країни-учасниці наголошують, що досягнення миру потребує залучення та діалогу між усіма сторонами. У Росії ж очікувано саміт назвали неконструктивним, адже його учасники охарактеризували поведінку Путіна як переляк. Йдеться про ультимативні вимоги, де російський диктатор заявив, Росія готова почати переговори з Україною, щойно Україна погодиться вийти зі складу Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей та забуде про членство в НАТО. Під час самого саміту пропозицію Путіна назвали пропозицією про капітуляцію України. І за словами прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте, це свідчить про паніку у Кремлі.
Путін вчора виступив із цією дурною мирною пропозицією, що свідчить про те, що він явно панікує.